Слухай кислоту, на зло.
Став лайк, подписуйся на канал, амиго.
М. Це ядерні отходи, мужик. Біжи, їбать, сильно жирно тут для тебе наложив, но така жизнь. Тут намазано медом, ядерні отходи, не підходь на кеме до мене. Ага. Мурчать внучата в общем чаті, при встречі мовчать, хоч і розкачую із чарки мій чай, откриє чакри, стоїть тільки начать шаг сделать, уже зуби скалять, но з рук хавають, аноніма скали, обнімуть твої віска, стоїть тільки накормить чаєк, уділить час, уже лізуть на стіни, канали переключають мої каракулі в хіп-хапі, ноги розкинули. Щоб ти не скис, мої тексти на раунд скидує оракул в інсті, ранять тебе через стіни, мої ментальні кастети летять дворами, ура! Угу, ура! Трать мегабайти, клеветай мої байки, мені поїбать ватник, я перед сном залізу до тебе в кроватку, як бабаю, облапаю твою Барбі желізним, наливаю, як бармен, ти набиваєш сцену, як перекуп в парі, ти прицеп збав, у мене на прицелі нові концепції в клубі, на вході цербер, на мій концерт не пустить Кащея, пуся, цілуй щебінь, я люблю тебе. Юзать, если в курсе ты, то хули тут щемишься, любишь трэш больше, чем музыку, не рискуй, я розітру тебе крешером і скурю тру твоє, бреше, по стежки аудіо твоє дешево пахне, моє не найдеш ніде, коли холодно, дійсь у психологів, хоч і не хочу, моя логістика вся по хіп-хопу, можеш не хлопать, я на зло клон, ти клоун в тіктокі, це ні кипяток, вподобайки не став мені Потапа кумір, я комбінірую м'ясо з гарніром, біток замінірував, ліріку в лінію завуалірував, щоб тебе торкнуло крупним калібром, накатав на коліні в ментовки за то, що за то, що, блядь, перепонки рухав твої. Я ору, братуха. Ору, братуха. Слухай кислоту, на зло. М. Це ядерні отходи, мужик. Біжи, їбать, сильно жирно тут для тебе наложив, но така жизнь. Тут намазано медом, ядерні отходи, не підходь на кеме до мене. Ага. Мурчать внучата в общем чаті, при встречі мовчать, хоч і розкачую із чарки мій чай, откриє чакри, стоїть тільки начать шаг сделать, уже зуби скалять, но з рук хавають.